Ми знімаємо красу України. Не ми, наші відеооператори. Вони працюють. Коли ми їдемо просто собі там фігньою страдаємо в машині, колупаємося в носі, вони щось підзнімають, якісь ракурси, щось роблять, щоб вийшло круте відео. І, скоріше за все, ви ці всі краєвиди, все це будете бачити.
Але я пам'ятаю, що наші оператори, так, ну, вони ще маленькі, я їх розумію. Вони частину блокпоста зняли на відео. Але чисто для себе. Ясно, що ми не ДРГшники.
Блять, зняли міст. Що я вам так довго пояснюю. Зняли зірваний міст чи понтонну переправу, яка була між блокпостами. Тобто блокпостів не було видно навіть близько.
І ми їде на зустріч бус, і водій прям сигналить, типу, альо, типу, заберіть камеру. І от ми тільки проїжджаємо переправу, нас вже якби от блокпост проїхали, проїхали переправу, ще один блокпост.
І нас зупинили військові. Я не знаю, звідки вони нас це, ну, взагалі це побачили.
Я так розумію, цей водій вже сказав, що пацки якісь щось там знімають, може ми якісь диверсанти.
І військовий такий, о!
Ой, хлопці, я вас пізнав.
І поліцейський такий, а ти звідки їх знаєш? І той такий, з інтернету. Ну, видно, що людина нас дивиться, і ми подобаємось.
І я пам'ятаю, як військовий відкриває машину і каже, хто знімав? А ми такі, <laughs> та хто знімав? Ніхто не знімав, ми такі дурачки включили. І військовий каже, блядь, я не жартую, хто знімав?
Хто знімав? Хто знімав? І
Я бачу, чесно, я побачу по всіх хлопцях, що вони, ну, повсиралися. Я єдиний, хто не злякався.
перевіряв у нас всіх телефони, це все, боже, Дзюнько, щоб ви знали, Дзюнько чуть в обморок не впав. Він сидів з тим телефоном і такий, йой, що робиться, що робиться?
Я реально вийшов, все порішав, ну, пояснив ситуацію, ну, бо хлопці всі пообсиралися. Оце мені не сподобалось. Я по суті, їхав з цикунами. От така от ситуація.
Давайте будемо відверті. Там були дуже сильні активні бойові дії. Там ніхто з нами цяцькатись не будемо, то що, типу, якщо ви десь накосячили, то все може бути. Ну, типу, не те, щоб я там, типу, боявся, але собі думаю, ну навіть як так логічно, якщо треба доїбатись до лохів, то чим ми не лохи? Ну, от, були такі думки. Але все пройшло гаразд, нас просто перевіряли телефони, попросили видалити те, що ми там познімали, щоб там раптом чогось не трапилося, ми все видалили. Єдине, що я трошки переживав, щоб з мене не поржали, тому що в мене маленька дитина, і педіатр сказав стежити за випорожненнями дитини, як виглядає її кал. І в мене весь телефон фотки дитячих какашок. І я собі думаю, бляха, я зараз відкрию телефон, і поліцейський гляне, каже, ти гамно дитяче фоткаєш, ти що, якийсь хворий?